Надзвичайно серйозна тема, надзвичайно важлива тема. І я сьогодні намагатимусь розповісти її максимально просто. Ми всі знаємо мільйони різних вірусів, бактерій. І якось людина серед них виживає. Природа подбала. Вона створила імунну систему, яка її захищає. Але не тільки від вірусів і бактерій нам треба захищатися. Щодня ми стикаємося з поганою екологією, і тут ми нічого не можемо зробити. Неякісною їжею, тут ми можемо чуть-чуть обрати. Нестачею необхідних поживних елементів, тому що їжа, яка в магазині, вона скоріше умовно їстівна, ніж містить в собі ті користі, які в ній були ну, років 15-20 назад. У нас малорухливий спосіб життя дуже часто. У нас стреси, особливо зараз в Україні, куріння, і не обов'язково, що ви курите. Пасивне куріння теж є впливом на організм. Десь свята, десь алкоголь, десь нема часу нормально поїсти, ми перекусуємо на ходу. І весь час наш організм підлягає впливу от всього того, що навколо нас, і того, що всередині. Вільні радикали, от то, що називають окислительний стрес і так далі, вони не попадають зовні. Тобто я тут вроді би перерахувала зовнішні фактори, але вони, як відповідь на оці фактори, утворюються в нашому організмі. І що може спрацювати як старт? Надсильне тренування, тренування через силу, інфекції, віруси, під сонечком згоріли, подихали воздухом, коли біля нас машини їздять. Наш зайвий жир, <coughs> він теж виділяє в процесі життєдіяльності вільні радикали. Ми щось не то їмо і так далі. Тобто це не приходить ззовні, а вони будуються всередині нашого організму. І от у них є такий нюанс, що вони можуть пошкоджувати наші клітиночки. Вільні радикали, такі молекули, які чуть-чуть недороблені. Тобто в молекулі зазвичай електрони йдуть парами. І якщо якась молекула тіряє оту пару, вона починає шукати цей електрон. І вона його відбирає у сусідньої молекули. Вона вступає в хімічну реакцію з усім, що зустрічається на їхньому шляху. Це називається реакцією окислення. От ви помічали, іржавіє метал. Біля іржавого металу поклали метал, він скоріше заіржавіє. Зіпсувалося яблучко. Що треба зробити? Його треба викинути, тому що від нього зіпсується сусіднє яблучко. От що відбувається? Відбувається, що от у нас посередині, бачите, оце той самий вільний радикал, і він забирає в здорової клітиночки молекули, він забирає електрон. Молекула сама стає нестабільною, бо в неї електрона не вистачає, і вона починає шукати, де би їй теж електрон забрати. І саме така уразлива клітинки – це клітинки, із яких будуються, тобто самоуражені молекули – це молекули, з яких будуються стінки клітиночок. Ну чому? Ну, тому що клітинка, то вона як в загородці, вона за заборчиком, і звісно, що заборчик більше підлягає впливу. І коли ці клітинки, вони нарушаються, то у нас сама клітина, ті молекули нарушаються, сама клітина починає або стає більш вразливою, або просто гине. І це може призводити до вікових змін. Причому вікові зміни можуть бути тимчасові. Мабуть, ви бачили людей, які перехворіли і після хвороби виглядають старше і відчувають себе старше, ніж було до хвороби. Чому? Тому що йшло пошкодження вільних радикалів. І так же само, як через окислення ржавіє метал, так же з віком окислюється людина. І людина, всередині якої більше вільних радикалів, отих от непристроєних молекул, та людина буде старішати швидше. Мене це особисто дуже цікавить, тому що як-ніяк 57 років вже пора думати. І щоб продовжити активне життя наших клітинок, організм треба від цього стресу захистити. І ця можливість є. Є так називаємо молекули антиоксиданти. Їх основна властивість: в них є оті запасні електрончики, і коли вони віддають електрон вільному радикалу, вони не стають агресивними, вони продовжують функціонувати, вони не втрачають стабільність. Давайте розбиратися, що ж тут за хитрі такі антиоксиданти, де їх взяти. Я так думаю, що всі зрозуміли, що нам вони потрібні. І вони, щоб природна система функціонувала, вони мають поступати, не повірите, з їжі. І як ми можемо додати антиоксиданти? Двома варіанти. Варіант перший – додати продукти, багаті антиоксиданти, і друге – додати добавки, багаті антиоксидантами. З тим і з другим зараз розберемось. В рослинних продуктах, особливо в різнокольорових, є антиоксидант. Причому цікаво, що колір кожної ягодки, колір кожного фрукта, він показує, які антиоксиданти там є всередині. І це є і вітаміни, це є і мінерали, і нам треба кожен день вживати як мінімум 3-5 порцій фруктів та овочів з різних кольорових груп. Які можуть бути це групи? Помаранчево-жовті виділяємо, апельсини, мандарини, персики, нектарини. Тобто пару часточок апельсину у нас вже є щось помаранчево-жовте. Помаранчеве, червоно-пурпурове, я цей слайд скину, не переживайте, червоні, жовто-зелені, зелені і біло-зелені. Це от 7, раз, два, три, чотири і ще 3, бачите? 7 кольорів, які мають бути в кожній нашій тарілці. І щоб забезпечити денну норму, деяких продуктів треба достатньо багато. Наприклад, щоб отримати денну норму вітаміна С, При теперішніх умовах, при тому, скільки вітаміна С в теперішніх яблуках, їх треба з'їсти кілограм. Так що оті 3 яблука в день, інформація вже застаріла. Щоб отримати норму по міді, яка є сильним антиоксидантом, потрібно з'їсти пів кіло горіхів. Ви уявляєте собі калораж пів кіло горіхів. І от тут от є біологічні антиоксиданти, от деякі, і де їх, в чому їх більше, і скільки чого треба з'їсти. Цей слайдик я теж скину, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що їсти потрібно максимально різноманітно. І їжею, ну, пів кілограм яблук да пів кіло горіхів, та ще й там, наприклад, для цинка 300 грам раків, ще й 500 грам горіхів, 80 грам креветок, так по калоражу точно перебереш. І навіть якщо добереш по антиоксидантам, ти просто-напросто перебереш по калоріям і набереш лишню вагу, яка теж буде провокувати вироблення вільних радикалів. Тому от компанія Herbalife, вона якраз і вирішує одне з питань, не тільки низькокалорійне харчування, не тільки харчування, в якому вистачає, ми вже розбиралися, і білка, і жира, і жирів, ще клітковину будемо розбирати, і вуглеводів, але й це харчування, яке направлене на зменшення оксидативного стресу. От почнемо з нашого алоє. Алоє є натуральним антиоксидантом. Причому, якщо ми п'ємо звичайне алоє або їмо, в ньому є алоїн, це речовина, яка, в принципі, є ядом. Якщо вас когось колись кормила алоє, його, по-перше, він гіркий, його там треба або з медом, або ще з чимось робити. А по-друге, він дуже слабить, тому що організм той алоїн сприймає як токсин. І з-за нього антиоксидантні властивості алоє нормально не виражені. А якщо ми п'ємо наш напій алоє, ні гірчинки нема, ні якоїсь нехорошої реакції організму нема, тому що тут алоє очищене. І воно не тільки підтримує травну систему, не тільки стимулює процес травлення, а воно ще й додатково щелачує наш організм і є натуральним антиоксидантом. Далі наш термонапій. От це не тільки енергія, Це не тільки наші сили, але й це наш захист, тому що там є і кардамон, і суданська роза, і мальва, і лимонна корка, екстракт чорного чаю, екстракт зеленого чаю. Там дуже багата гамма антиоксидантів. І крім енергії, він дає захист. Звісно, наш коктейль, там присутній не тільки білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, але й там присутні фітокомпоненти. Тобто у нас є там в складі і специфічні фітонутрієнти, і 25 вітамінів, мінералів, які є антиоксидантами. Вітамінка шизандра це лимонник китайський в перекладі, це вітамін, який містить вітаміни В6, С, Е, селен, і вони є потужними антиоксидантами, які підтримують імунітет і одночасно з тим борються з вільними радикалами. Імюнбюстер, якщо хтось, не дай Бог, десь хворіє, ну, кращої допомоги нема. Якщо ми п'ємо імюнбюстер, по крайній мірі, через день або кожен день, то вирогідність захворіти набагато менше, тому що там є ферментат дріжджів, який є природним антиоксидантом. І в складі імюнбюстера є цинк, селен, вітаміни С і Д. Вони допомагають, підсилюють імунітет, і цинк, і вітамін С, і селен ще й крім того дуже сильно захищають клітиночки від окислювального стресу. Ліфтоф, ну це моя любов, тому що ну, я в свій час пробувала різні енергетики, і от що пробувала? Пробуєш вроді щось типу от Red Bull, щось, от вроді енергія є, але якась вона така лихорадочна чуть-чуть, і після того в тебе упадок сил. От пригощали нас з Австрії, от друзі зараз в Австрії, привезли з Австрії якісь енергетики. Ну, п'єш той енергетик, ну, не відчуваєш взагалі, чи ти його випив, чи ти його не пив, якийсь він такий слабесенький. А наш ліфтоп п'єш, і енергія піднімається, і після того спаду немає. Чому? Тому що підйом енергії йде не за рахунок суто кофеїну, а за рахунок того, що просто організм зменшує окислювальний стрес, І організм вивільняє частково свої ресурси для того, щоб виробляти нам енергію. І у нас там і це, і купа вітамінів В, і біотин. Він в складі робиться з женьшеня, гуарани і какао-порошка. Ну, це одна з моїх улюблених вітамінок. Я його зазвичай п'ю пів вітамінки Ліфтоф з порцією чаю. Дехто п'є чистий Ліфтоф. Але ну, тут подивіться, як вам буде краще. Фітокомпліт. Ну, фітокомпліт – це взагалі антиоксидантна вітамінка. Да, там є вітамін Б для травлення. Да, там є хром, щоб солодкого не хотілося, щоб вуглеводний обмін був нормальний. Але він містить от то, що зараз дуже-дуже модно. Всі дієтологи зараз в захваті від того, що відкрили дію поліфенолів. Поліфеноли – це антиоксиданти з гуарани, зеленого чаю, грейпфрута, шкірки і кісточок винограда і чорної моркви. Це практично самі, як рахується, ефективні антиоксидантні речовини. Причому це все, як все в Гербалайфі, є екстрактами, ізолятами, тобто воно працює ще ефективніше, ніж якби ви з'їли ягоди гуарани, запили чаєм з кусочком грейпфрута, гроздочку винограду, і я не знаю, як виглядає чорна морква, <laughs> але ще якби ще й чорною морквою закусили. Антиоксидантні, протизапальні властивості. Якось я зустріла знайомого, він масажист, але так добре розбирається в медицині і так далі, він такий професіонал. І він каже, слухай, каже, я знаю, в чому секрет вашого Гербалайфу. Я кажу, знаєш, кажи. Він каже, ти знаєш, він просто-напросто ощелачує організм і захищає його. І все. Я кажу, нічого собі. Невже цього мало? І що потрібно, щоб захиститись від вільних радикалів? В першу чергу, це здоровий спосіб життя. І тут іде не тільки правильне харчування, не подумайте, харчування, да, це 80%. Але тут іде бажано достатній сон, І іде фізична активність, але, згадаємо, я на початку казала, не фізична активність через силу, а якраз фізична активність така, щоб в охотку, щоб кров по венам бігала, щоб всяде корисності розносила, щоб лімфосистема працювала. Кстати, ви знаєте, що очищувальна лімфосистема працює лише завдяки нашим м'язам. Якщо кров рухається, там серце качає, то мусор, от весь лімфа, вона виводить лише якщо м'язи працюють. Тобто фізична активність має бути. Якщо у вас надлишкова вага, це має бути, ну, по крайній мірі, ходьба. Може, якщо ви добре їздите на велосипеді, може бути така легка їзда на велосипеді. Якщо ви добре плаваєте, може бути плавання таке легке, особливо зараз, от потепліше, серед природи, подихати киснем, з задоволенням. Оце може бути. Але якщо у вас вага більше, ніж 85 кілограмів, я би вам не рекомендувала, навіть більше 80 в більшості випадків, іти в спортзал без тренера. Тому що просто-напросто от фізичною активністю ми можемо не тільки допомогти, але й нашкодити. Якщо комусь цікава ця тема щодо нього персонально, телефонуйте, поговоримо. І ще один момент. Нам важливо стежити за здоров'ям, проходячи профілактичні огляди. Тому що абсолютно не все можна вирішити тільки здоровим способом життя, особливо коли ми стаємо старше. Бо чим ми старше, тим більше у нас в організмі накаплюється, як кажуть, поломок. І ті похибки, вони запускають окислювальний центр, стрес. І щоб не було от такого, як тут намальовано, що із здорової клітинки, яку атакували вільні радикали, пошкодили її оболоночку, і клітинка помирає, і нормально не може нам виробити ні енергію, ні переробити якісь речовини. Ми маємо контролювати своє самопочуття з лікарями. І от у Миколи Амосова фантастична цитата. Лікарі лікують хвороби. Тобто, якщо ви вже заробили хворобу, ідіть до лікаря.
Але якщо ви хочете бути здоровими, ви мусите лікарю допомагати. Я хочу розповісти фантастичну історію, просто фантастичну. Ця дівчинка мене запросила. От дивіться по фото. Перше фото то до, друге фото то після. Ви бачите, який anti-age, антивіковий результат. Да, там мінус 23 кілограми, але там мінус 23 то настільки маленька частина її результату, там по самопочуттю, там даже по емоційному фону людини, ну, дуже великі відмінності. Вона стала спокійніше, вона набагато позитивніше стала реагувати, в неї не настільки гостра реакція була на все. А саме головне, зразу кажу, ми не лікуємо. Просто іноді в організмі бувають хиби тому, що в організмі якийсь збой, то, що ми зараз Амосов казав. В неї була глаукома третьої степені на першому фото, на второму фото глаукома другої степені. Так, ми не лікуємо. Так, Гербалайф не відновлює зор, але Гербалайф допомагає організму зменшити вплив вільних радикалів, допомагає організму відновитися, допомагає організму запустити імунну систему і систему відновлення, і як результат, ну, погодьтесь, вона стала молодше. Оце, чесно кажучи, то, що я шукаю в Гербалайфі. Тому що, да, кілограми – це показник, але це тільки частинка. Саме головне – це не кілограми. Саме головне – це наше самопочуття і наше здоров'я. І якщо ви ще не з нами, звертайтесь, навчу, як замовляти наші продукти з дисконтом, поки зареєструватися ще можна безкоштовно. Наступна лекція, зверніть увагу, буде в середу. Тому що коли в нас закінчується в п'ятницю марафон, і в п'ятницю лекція, получається підсумки марафону чуть-чуть скучно. Тому лекції зараз будуть по середу в 20:30, точно так же. І наступна лекція буде про клітковину, травлення і контроль ваги. Тому що в будь-якому випадку, якщо ми знижуємо вагу, нам треба навчитися її контролювати. Нам треба навчитися їсти так, щоб у нас нормально функціонувало травлення.
І нам треба навчитися їсти так, щоб у нас дуже гарно уходив об'єм талії. Тому до зустрічі в середу, вже рахуйте через 5 днів, і поговоримо на одну з моїх чергових самих улюблених тем.